Всім привіт! Сьогодні я вже а, поработала, попрацювала і зараз приїхала додому, покупалась і йду трішки купити собі поїсти. А ще у мене сьогодні в планах а, розібрати свій гардероб. Тому сьогодні я знімаю влог, бо хоч щось я можу сьогодні вам показати. Вчора я а, теж була на роботі, я взагалі зараз працюю. І завтра я п'ять е, днів підряд працюю. Не знаю, що там в суботу і неділю буде, але я планую вихідні собі взяти. У понеділок я їду до стоматолога, а, бо місяць тому приблизно я е, видаляла карієс глибокий. І мені сказали, якщо буде боліти, то треба видаляти нерв. Він у мене не болів, не болів, і вже тиждень болить. І тут же ж не так, як в Україні, що записались і на наступний день вже йдеш на сеанс. Тут, блін, треба чекати. Ось записалась тиждень тому, ну як тиждень, в понеділок. І тепер до понеділка я чекаю. Да, ось такі справи. Сказали, буде коштувати це приблизно двісті-триста п'ятдесят лей, залежить від того, який зуб, що там в ньому, яка ситуація. Нещодавно прибрала таку квартиру грязну. Я не знаю, як так люди там живуть. Я не хочу <laughs> це прям даватись подробності, але це капець. Я е, от тут працюю вже з березня, і це перша така квартира була грязна. У мене, коротше, Сломався шкаф, сама ця дверця вийшла з петель, і вона у мене тепер стоїть просто, і мене харить <laughs> мій вигляд мого гардеробу. І я хочу зараз все поскладати, прибирати лишнє. Там я половину вже не ношу, можливо, зараз пофоткаю і пере-, продам, на продажу виставлю. І треба а, одну поличку освободити для мого хлопця. Я взагалі сподіваюся, що мене чути, блін, бо тут такий вітер, надо, треба купити мікрофон або навушники. Так, це я вже скупилась. Купила таке все саме необхідне, що мені треба було. А, в принципі, їжа у мене ще є, але з-, е, закінчився весь білок. А, курицю купила, яйця купила. Ну, зараз прийду додому. Розпаковку, як завжди, зроблю. Тільки що йду, і парень, ну, мальчик маленький, став біля дерева і почав йти в туалет. Прям при мені, ну как так? Ой. Вчора виходила гуляти з подружкою, і вона мене познайомила зі своєю подружкою. Ми втроєм ото погуляли. Ось такі справи. Думала знімати, не знімати. В итоге не знімала, бо думаю, ладно, я не знаю, як вона відноситься до того, щоб зніматися у влогах. Але я думаю, якщо ми ще підемо гуляти, то, можливо, буду знімати, бо я так зрозуміла, що вона <laughs> нормально до цього відноситься. На вулиці сьогодні зранку було двадцять один градус, я вже навіть замерзла, а зараз вже спека. Тільки помила голову і вже вона суха. Так, що вам ще розказати? Я вчора була на заказі, потім зайшла в один магазин і купила, о, по-, як це сказати, презент для свого хлопця. А, я нічого, зараз тут нічого не буду роз-, розказувати, бо, можливо, він подивиться цей влог. Тому я буду робити окреме відео, типу влог, як я готуюсь до приїзду свого хлопця. І там я все вам детально розповім, що я там придумала. Це вже буде, я сподіваюся, <laughs> дуже скоро. В кінці серпня ще трішки ос-, осталось почекати. Сьогодні, до речі, е, рівно чотири місяці, як він у рейсі.
А, вони зараз йдуть з Уругвая в Литву, і там, можливо, буде заміна, і його там поміняють, і він вже приїде в кінці серпня додому. В Литву вони приходять двадцять сьомого серпня, і, можливо, там декілька днів, можливо, прям двадцять сьомого його і поміняють. Не знаю, як це. Я дуже-дуже сподіваюсь, бо може бути таке, що вони скажуть, а немає твоєї заміни. Тоді буде не класно. Ну що, роблю быстренько розпаковочку і буду готувати собі кушать. Так. Взяла ось таку, це називається пастрома. Типу ветчина. Я вже її беру другий раз. Мені вона сподобалась. І я не знаю, шкідлива вона чи ні, але я її їм так на, на бутербродики. Там ось таке, звісно ж, мої сирки. Дві штуки. Чек. Е, чері двісті п'ятдесят грамів. Вершкове масло, я не знаю, що це за масло взагалі. Блін, я сподіваюся, це не маргарин, але я купила його, щоб мене там не було видно, да? Класно. Я його купила, щоб сьогодні зробити пюре. Блін. А молоко я не взяла. Ну, молодець, Ліза. десять яєць. Куриця чотириста грамів. Два огірки. І взяла ось такі два пудинги, типу десерти. Вони, коротше, їх дуже рекомендують наші українці тут. І я думаю, ну, спробую, що це таке. Така справа. Коштувало мені все це сімдесят лей. Кстати, ось ця пастрома, ветчина, коштує одинадцять леїв. тридцять дев'ять лей за кілограм, тобто чотириста гривень за кілограм. Як думаєте, нормально? Мені ось такий кусочок, ну, я не знаю, як я, в принципі, ну, ось, ось той, який я покупала, він мені на тиждень десь вийшов. Да, і я його їла майже кожен день.
Хочу ще такий взяти, коли Даня приїде, бо він таке полюбляє. Але коли він тут був раніше, ми взагалі таке не купували, і я навіть не знала, що воно у нас таке продається. І я так сумувала за таким, бо в Україні таке на кожному шляху можна взяти. <laughs> Да, ось такі справи. Все, я зараз буду кушать, готовить. Покушаю, і тоді будемо розбирати з вами гардероб. Так, ну що, я вже поїла. Я вже освободила полочки. У мене тут ось така картина. <laughs> Коротше, майже весь диван, майже весь диван в одежді. І мені треба це все розкласти. І ще у мене ось тут взагалі капець. І мені теж треба його розкласти. Але я це вже буду робити в самому кінці. І спочатку мені треба розла- розкласти речі всі. Спочатку я хочу це все протерти вологими серветками. Ну, така серветочка не чиста. Коротше, у мене в планах, щоб ось ці дві полочки були мої. Ось ця була мого хлопця, і найнижча, найнижча, найнижча це була ось це все барахло. Я його переберу, деяке викину, бо тут ще і різні тетрадки, і листики з моєї, з мого навчання залишились, і я їх, можливо, зараз викину, щоб вони не займали місце. І ще є найвища поличка, і там буде рушники, постільне белье, ну і все. Так, у мене тут якраз лежать рушники, я їх зараз вже туди покладу, і все, і та поличка буде вже готова. А потім, я не знаю, у мене страх, бо стільки речей, які... Ну, я тут, напевно, зараз буду так все ретельно перебирати, щоб деякі я відклала і я їх пофоткаю, бо я їх все одно не ношу, а смисл вони у мене тут лежать, бо така квартирка маленька і тупо займають місце. А, нещодавно я була на замовленні і я зрозуміла, що у мене алергія на латекс пішла. У мене е, зараз вже, в принципі, руки норм. Це, коротше, розказую. Вчора я була на замовленні, я одягаю е, перчатку, У мене тупо починає пекти рука, і е, я її е, знімаю, цю перчатку, і вона у мене вся червона, і ось тут червона, і ось тут е, навіть якісь біл, білі пупирки були. Я думаю, що це таке? Я так перепугалась. Потім я е, декілька там десять-дванадцять хвилин, десять-двадцять хвилин попрацювала без перчаток, і мені так легше стало рукам, що я думаю, це капець. А вчора я купила... Так, мені треба і те, і те робити, а я так не можу. А вчора я купила а, в Ашані, е, з чатом джі пі ті поспілкувалася, він мені там щось порадив. Я їх міряю, е, вони такі одноразові, типу, були. Я її теж міряю, і в мене тупо теж починає пекти рука. І я така, йо-майо, блін. Пишу йому, кажу, що це теж пече, і він такий, значить, тобі треба працювати в перчатках такі, типу, як тряпчані, і зверху ще резинові одягати. Але це ж капець, блін, в таку спеку одягати, це все в слоїці всі робити, не знаю. І в итоге я купила, можливо, ви сьогодні бачили, якщо так, якщо я там зняла, не знаю, що я там знімала сьогодні. Коротше, чисто такі прозрачні перчатки, типу, як кульок. І вони нам набагато легше моїй руці далися, що у мене зараз вже, в принципі, нічого не залишилось. Це мені дуже класно, але він сказав, такі можна перчатки, але якщо не з агресивною хімією. Я працюю. Сьогодні я працювала без агресивної хімії, мені нормально. А там не знаю, як піде. Так, що мені треба? Я не знаю, як я буду зараз розкладати вещі, де які будуть лежати. Але, напевно, ось тут будуть лежати речі зимові. Давайте ілі внизу їх зробити. Ні, давайте зверху. Бо внизу вона так, в принципі, на, на рівні руки, що я їх якби зараз хочу взяти, а вверху це вже як треба туди тягнутися. Так, що у мене тут? У мене такий костюм є, я не знаю, буду я його ще носити чи ні. Ось починається. Кажу, я буду все скидати, те, що я не ношу. Зараз же, блін, думаю, буду я його носити чи ні. Ладно, залишу поки. Мало ли вдруг захочу. Так, в мене є ось така водолазочка. Я її точно не буду носити, я її зразу, одразу відкладаю. Такі є А, эти, як це сказати, гамаші. Я їх теж не буду носити. Блін, светр, ну я його... Коротше, он такий, і тут ще він ось такий, але це, це дизайн такий. І знизу теж. Я не знаю, буду я його носити, блін, ну, можливо, дома буду носити, коли так взимку. Ну, давайте так залишу і дома буду носити, бо я люблю, коли я дома ходжу в такій, э, в такой одежде, которая, типу, не мешает мне і не перетягує мене все. Так, ось така водолазочка, я її залишаю, бо я її носила а, восени. Коротше, ось тут будуть лежати водолазки, ось тут светри, ось тут штани. Так, ну тут я поклала вже нижню білизну. Треба купити ще контейнери, щоб чисто для нижньої білизни і для носків, але це треба заказувати. Напевно, цим займусь, але вже не сьогодні. Тепер переходимо до нижньої полички. Тут будуть лежати речі, які я зараз ношу, літні, весінні, такі, типу, що я зараз ношу. Перше, що у мене трапляється на очі, це ось таке плаття. Я його купувала, напевно, у двадцять першому році. Блін, а можливо зараз поміряти? Я його давно вже не одягала. Що воно з себе представляє, я не знаю. Але я пам'ятаю, що воно ось тут мені завжди знизу задиралось. Ні, напевно, я буду його на продаж виставляти, бо я його не носила і якщо я зараз поміряю і залишу, воно і так буде у мене лежати. Ні. Ладно. Далі у мене теж є ось така сукня з вирізами по бокам. Я її носила в тому році дуже часто, майже кожен день, але в цьому році взагалі не одягала.
І що мені з нею робити? Ось цю рубашку я купила у Греції. Але, але я не знаю, як так вийшло. Але вона ось тут вся тупо розійшлась. Я її одягла один раз всього, все, всього лиш. Ні, не другий раз. І вона ось тут розійшлась. Я не знаю, як це так вийшло. І що мені з нею тепер робити, бо тут, ну, вона так розійшлась, що, типу, що, типу, її на-, навіть і не зіш'єш. І що мені з нею робити? Можливо, оставить і все-таки віднести до швії. Якщо вона скаже ні, тоді, тоді вже ні. Так, ну що, а, ці дві полочки, верхню і нижню, я вже зробила. В принципі, там навіть ще й місто залишилось, і я така, йо-моє, нічого собі, можна нові вещи покупати. <laughs> І тепер залишилось найскладніше — убрати ось це все. Це, я не знаю, як це убрати, бо я навіть не знаю, треба мені викидати, ось тут у мене лежать макети. Бо якщо я їх зараз викину і мені потім скажуть, а чому ви їх не принесли в академію? Боже, мені тут всі дзвонять, і, коротше, дзвонила мама, я вже встигла ось тут все розібрати. Я не хочу, щоб ви це бачили, але я покажу. І це все, ще не все. Ще ось там <laughs> лежить. Коротше, запам'ятаємо зараз бе-, бі-, білу серветку. Вона, я думаю, що буде чорна, це сто відсотків, бо я тільки що доставала і там стільки пилі. Я не пам'ятаю, коли я останній раз прибирала на цих поличках. Напевно, роки рік точно, рік точно тому так. Десь так. Ну, поїхали. З чого ми починаємо? У мене тут ось такі лежать, це мого хлопця, вакуумні пакети, ми їх сто відсотків залишаємо. Тут у мене лежить коробочка з мого адвент-календарю, мені брат з його дружиною дарували на Новий рік. Я не знаю, навіщо я її залишила. Зараз подивлюсь.
Тут, в принципі, ж я все звідси забрала. Тому, напевно, я її викину. Не знаю. Вибачте, Рома з Рітою, якщо ви це дивитесь. Але у мене немає виходу. Мені треба <laughs> більше місця. Мої макети. Я їх навіть не хочу вам показувати, бо вони всі у пилюці, і я їх сто відсотків вибрасую, бо я навіть, якщо їх до... я їх можу довести до академії, але там вони, я не знаю навіщо, якщо вони тут вже пом'яті всі і всі в пилюці, тому я викидаю. Ось такий пакетик, тут щось тяжке, я навіть не знаю, що тут. А, це хлопця мого, тому я залишаю цей пакетик. Тут щось для рибалки, типу такого. І все, і більше мені тут нічого не потрібно. Ладно, зараз будемо дивитись. Боже, як це все... Як зрозуміти, з чого почати, блін. Макети мої ужасні. Дизайн інтер'єру. Викидаємо, бо вони всі, я ж кажу, грязні, в пилюці і негарні. Викидаємо. Да, викидаємо чи ні? Ні, напевно, я це залишу, бо, можливо, воно пригодиться, я ж не знаю. Ось це я вже можу довести. Це ми залишаємо. А, ні. Тут же ж полочка мого хлопця буде. Йо-моє, тобто мені ось це все треба на цій поличці. Капець. Ладно. Щось придумаємо.
Так, ну що, ось це все. Ось це мені взагалі не треба. Ось тут ще якийсь пакет. Вийшло ось так. Але ось тут мені не дуже естетично. <laughs> Ну, а вже як є. Можливо, ще перекладу ось це, але не знаю. Все, нарешті, ось тут, кстати, в цій частині, в принципі, нормально все. Де я? Привіт всім. Ось тут це треба зараз мені пофоткати, скласти окремо. І все. А, і ось така вийшла. Такі два пакети вийшло. Там на задньому фоні у мене, якщо що, машинку я запустила. Тому ось так. Все, я буду з вами прощатися. Зараз піду покупаюсь, напевно, і буду відпочивати, бо я взагалі зараз не відпочиваю, бо вчора після роботи я за... Е, так, треба закрити. Вчора після роботи я пішла з подружкою гуляти. Зараз ось розбирала гардероб і хочеться просто спокійно полежати, подивитися YouTube, TikTok, подеградувати, коротше. Ось, до речі, ось так він, ця двері зійшла з петель. І я її сама не можу поставити, бо вона тяжола. Мені мій парень, хлопець, сказав, що треба його почекати, і він поставить. Бо я її сама не вставлю, бо вона важка для мене. Такі справи. Завтра знову на роботу. І сподіваюся, що суботу і неділю буду вихідна. В понеділок сто відсотків буду вихідна, або стоматологу піду. Не знаю, буду я знімати чи ні, бо я стісняюсь ще знімати. Ось так. Ви там в прошлому влогі взагалі не написали, які вам відео хочеться бачити на моєму каналі. Я б хотіла, щоб ви написали зворотній зв'язок, які відео ви б хотіли бачити, бо я ламаю собі голову і думаю, що ж вам зняти. От взагалі вам було цікаво дивитися, як я розбираю свій гардероб? Напишіть мені, будь ласка. Бо е, я е, дивилася такі влоги, як дівчинка розбирає гардероб, і мені особисто цікаво. А ось як вам? Ви ж інша людина, ви ж інша особистість. Да, все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.